Формула миру, що нам з неї, чому ми вирішили, що вона запрацює, і які у нас, що ми вже зробили, і які у нас плани.
Дякую, шановні журналісти, шановні учасники. Дійсно, коли президент Зеленський запропонував формулу миру, він ставив декілька завдань. По-перше, нам було дуже важливо, тому що дуже багато країн в світі, які або знаходилися, або знаходяться під впливом Росії, і з якими ще з радянських часів склалися такі відносини, ну, і економічні, і політичні, і військові, вони дуже швидко почали таку риторику, яка, безумовно, писалася в Кремлі, що нібито це не є війна Росії проти України, це є війна між НАТО і іншим світом, що це зовсім не війна за нашу незалежність і так далі. І, безумовно, перша ціль – це дійсно провести титанічну роботу, яку проводить і особисто президент, і офіс, і ем зе ес, і уряд, який, на жаль, і це є правдою, ця робота дуже повільно велася всі тридцять років. Тобто про те, щоб Україна мала надійних партнерів і дійсно такі сильні стосунки не тільки з Європою, не тільки з там, Сполученими Штатами, а й з, з іншим світом, з Латинською Америкою, з Азією, з Африкою і так далі. І, безумовно, те, що країни роблять десятиліттями, в нас було завдання від президента зробити дуже швидко. Тобто перше завдання – це побудувати дійсно стосунки з всім світом, розповісти, що таке війна Росії проти України, і, безумовно, залучити, якщо не на свою сторону, але щоб країни знали правду, здійснили тиск на Росію, деякі країни ізолювали Росію і так далі. Перше. Друге. Почалася риторика, і вона почалася не вчора, про те, що все ж таки всі війни, вони повинні чимось закінчуватися. І це, безумовно, не тільки сама військова складова, а й кризи, які виникли в результаті цієї війни. І, безумовно, для нас ми повинні були запропонувати світові свій план.
Тому що у, у той час вже почалися, і ви знаєте про це, з'являтися різні ініціативи із Африки, з Китаю, з інших країн. І так як абсолютно і це наше право, тому що війна, вона відбувається саме в Україні, тобто план, по якому весь світ буде бачити перспективу, як нова архітектура буде будуватися, він повинен, повинен був з'явитися саме в Україні. І третє – це, безумовно, можливість, тому що можливість і наше абсолютне право України впливати на світові процеси, такі як продуктова безпека, екологічна безпека, ядерна безпека і такі інші. І ми почали працювати в цьому напрямку. Хочу сказати, що всі десять пунктів, вони не є випадковими, вони не з'явилися, ну, тобто просто тому, що ми цього бажаємо. Вони всі базуються на нормах міжнародного права, вони всі базуються на принципах Статуту Організації Об'єднаних Націй. Більш того, під кожний пункт з десяти є вже проголосована резолюція або деякі, декілька резолюцій Генеральної асамблеї а, в Організації Об'єднаних Націй. Тому, скажу так, сперечатися з цим планом дуже важко, тому що е, це е, буде означати, що хтось сперечається з основами міжнародного права.
Андрій Борисович, але як бути з Росією?
Так.
Це дуже часто питання задають міжнародні.
Так, я зараз, зараз, зараз так, відповім. І саме тому єдина країна, яка може щось там говорити і не погоджуватися, є саме Росія, тому що вона є країною-агресором, яка розпочала цю війну. І наша робота, якщо питання було в тому про архітектуру, вона почалася з першої зустрічі, ось я бачу фото, з першої зустрічі на рівні радників з питань національної безпеки і політичних радників у Данії в Копенгагені. Скажу відверто, скептиків було так, процентів дев'яносто. І не запрацює не це, не те місце, не той час і так далі. Але після цієї зустрічі вона відбувалася саме в той день, коли був відомий марш Пригожина до Москви, і саме тому, безумовно, така була абсолютно показова ситуація, що відбувається в країні агресора, а в, в той же час в Копенгагені Україна говорила про справедливий мир. Друга зустріч була в Джеді, в Саудівській Аравії.
Про неї багато хто писав, тому що вона вже стала більш масштабною, було більше країн. Починали ми з двадцяти плюс, а там було вже сорок плюс. Там був представник Китаю, потім була Мальта. І остання зустріч була в Давосі, де нам вдалося зібрати вісімдесят дві країни. І можу сказати, що це був перший випадок, коли за останній час, коли за одним столом зібралися країни зі всього світу. І, наприклад, за одним столом сидів представник Ізраїлю і представники багатьох країн арабського світу. І дев'ять, вісім, вісім годин, практично дев'ять, ми говорили саме про Україну. А, на сьогоднішній день, да, після Джеди ми створили платформу, на якій почали зустрічатися е, на рівні послів. І скажу вам так, що ми е, кожну зустріч е, думали і е, організовували в окремому спеціальному місці, для того, щоб ще більше розкрити, чому, показати, в першу чергу, чесно скажу, щоб і ще більше показати представникам різних країн, що наробила Росія, вторгнувшись в нашу країну. Тому такі зустрічі відбувалися в Гостомелі, в Борисполі, в Баб'єму Яру, в а?
В координаційному штабі, до речі. В координаційному штабі, до речі.
Координаційному штабі, да, у Кирила Олексійовича. Офіційний саміт, який відбудеться найближчим часом в Швейцарії. На сьогоднішній день запрошення підготовлені і будуть відправлені більше ніж ста шістдесяти країнам. Дуже потужно працює наша команда разом з швейцарською командою для підготовки, тому що ну, це така дуже велика міжнародна подія. Ціллю першого саміту повинна стати фіксація, тому що дуже важливо, є резолюції Генеральної асамблеї, є багато інших міжнародних документів, але дуже важлива особиста зустріч лідерів, на якій буде зафіксовано те, про що ми говорили всі ці місяці на рівні послів, на рівні радників. Тому що за столом, і це дуже принципово, зібрані різні країни, вони є, в них різна і мотивація, і різні думки, як припинити цю війну, як повернутися до сталого справедливого миру.
Але в чому вони єдині, і це дуже важливо. Вони всі поважають нашу незалежність, вони всі поважають нашу територіальну цілісність в міжнародно визначених кордонах дев'яносто першого року. Вони всі поважають наш суверенітет. Вони всі готові долучитися в різних формах до того, щоб все це було відновлено. І саме тому а, ми працюємо сьогодні над документом, який міг би стати результатом цієї першої зустрічі. Після першої зустрічі ми беремо певний а, час для того, щоб підготувати спільний вже на основі нашої формули спільний план відповідальних країн світу, який буде передбачати відновлення того, що я сказав, і тако-, і також подолання криз, які створила ця війна. На другому саміті ми передбачаємо, коли цей план буде створений, разом, і це дуже принципово, без якихось там посередників, десь під столом, відкрито, за участю всіх цих країн, які з нами пройдуть цей шлях, на другому саміті може бути така ситуація, що ми запросимо разом представників Російської Федерації, де їм буде представлений і даний цей план на той випадок, якщо хто там на той час буде представляти країну-агресора, захоче дійсно припинити цю війну і повернутися до справедливого миру. Всі наш, що ми розуміємо під справедливим миром, викладено в нашій формулі миру.